Слава Україні та слава ЗСУ. В Миколаєві 15 липня, 1238 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни балістичною ракетою обстріляли район Затоки Білгород-Дністровського на Одещині. Наслідки удару поки що невідомі. Сьогодні он зранку теж росіяни пустили ракету в напрямку кудись Очаківа. Теж ще немає інформації, що там було. Ну і зранку ще росіяни пустили декілька мопедів. Один з них через район Очакова долетів аж до Миколаєва. В місті було чутно вибух десь у пів на одинадцяту. А так цієї ночі було досить небагато мопедів. На півдні була лише повітряна тривога, наче ніяких серйозних прильотів немає. Дрони були транзитом. В Миколаєві головна проблема була це відсутність води майже у всьому місті. Серйозна аварія десь була на насосній станції. Сьогодні зранку вже, на щастя, все полагодили. Ну і після атаки шахеда пошкоджено декілька будинків в Миколаївській області. І в районі Очакова знову FPV-дрони. Без постраждалих там. На Херсонщині збито 3 шахеда. Ну і, на жаль, після російських обстрілів та атак дронів там двоє загиблих, аж 18 людей травмовані. Ну, на щастя, дрони летіли й на Росію. Є смачні прильоти. Чекаємо ще.